«Гірник-Спорт» розпочав підготовку до другої частини сезону. Після відпустки, яка розпочалася одразу після завершення передноворічного збору та тривала менше місяця, гравці команди та потенційні новачки вийшли на перше тренування під керівництвом головного тренера «Гірника-Спорт» Валерія Куценка.
Хлопці вийшли з відпустки з бажанням, в гарному настрої. Як кажуть, друг за другом всі скучились, і будемо працювати ми 5 днів в одноразовому режимі і будемо готуватися до турніру Пожечевського. Ну, насчет новачків, да, хлопці приїхали, будемо їх дивитись, переглядати. І хлопців вже після контрольних матчів ми будемо вже дивитися на них, хто підсилить нас, хто ні. Зараз у нас п'ятидневний такий втягуючий збір, то будемо на місці працювати, а вже з 22 січня ми переходимо на поле, на штучне поле.
Перше тренування команди розпочалося із пробіжки по стадіону. Заплановану дистанцію гравці долали у гарному настрої. Данило Веклич, мабуть, ось так дивився у перспективу забронювати за собою місце основного голкіпера команди, адже на першому тренуванні гірників не було воротаря Ярослава Проценка. Ним зацікавився один із клубів української прем'єр-ліги. Валерій Куценко розповів, на якій позиції наразі «Гірник-Спорт» шукає гравців.
У нас орендовані пішли, плюс пішли 4 гравця. Це Орнат, Жуков і Петров додався. З Петровим теж розірвав контракт. І позиція воротаря на зараз, тому що ми знаємо, що цікавляться нашим воротарем Проценко. Будемо надіятися, що якщо це все завершиться, то тоді вже ми будемо включатися в пошуках воротаря. А так, це позиції опорної, центр поля, як кажуть, і нападник нам потрібен, і крайній хав. А так всі команда, всі хлопці, ті, які у нас були, то ми на них на всіх будемо розраховувати.
Зараз у «Гірнику Спорт» майже немає травмованих. У трьох гравців триває відновлення після пошкоджень, але вони виходили на пробіжку вже на першому тренуванні.
У нас Інсіньо відновлюється, Романенко відновлюється після останньої гри з Інгульцем. А так хлопці, ну, Коля Ворог теж відновлюється після серйозної травми. Тому ми надіємося, що до початку другого, як кажуть, сезону нашого, другого кола, хлопці всі будуть в строю.
Після пробіжки на гравців «Гірника Спорт» очікувала друга частина заняття. Вона відбулася на мініфутбольному полі спорткомплексу «Юність». Розділившись на чотири команди, гравці звикали до зимового футболу. Сніг на штучному газоні додавав м'ячу швидкості, тож поєдинки вийшли динамічними. Часу на перепочинок майже не було. Капітан «Гірника Спорт» Євгеній Мороз розповів про настрій на першому після відпустки тренуванні.
Провів відпустку добре в колі батьків, родичів, друзів, відпочив, набрався сил.
Готовий до зборів, до тренувань. Ну, сніг не буде заважати, адже завжди такі збори сніжні. Тому це для нас не проблема, тим більше для професійних футболістів. Головне підтримати фізичну форму, ну, не травмуватися, як то кажуть, бо збори довготривалі, і головне — це офіційні ігри, і там давати результат.
Як відчуваєш себе після пробіжки? Все добре?
Добре, я в тонусі тримав собі, це не важка пробіжка була. Далі будуть важкі тренування, далі побачимо.
Наступного тижня тренування гравців «Гірника-Спорт» відбуватимуться на полі стандартних розмірів. А наприкінці січня команда із Горішніх Плавнів розпочне контрольні поєдинки у рамках турніру «Зимовий кубок Асоціації футболу Полтавщини». Тут «Гірник-Спорт» стартує 27 січня матчем із аматорським клубом «Рокита» із одноіменного села Миргородського району. Потім суперниками гірників будуть першолігові команди «Кремінь» та «Інгулець», а також ще два представники чемпіонату Полтавщини – Великі Сорочинці та Олімпія Савинці. Матчі групового етапу зимового кубку Асоціації футболу Полтавщини «Гірник-Спорт» планує проводити у Горішніх Плавнях. Але у випадку наявності снігу на полі ЗОШ номер 5 ігри проводитимуться у Кременчуці на стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва. Ігри групового етапу турніру триватимуть до 11 лютого. 15-го будуть зіграні півфінали, а 20 лютого відбудеться фінал та матч за третє місце.